Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. Metabo продовжує робити все найкраще ще кращим. І саме тому в мене в кадрі зараз знаходиться оновлена версія нашого шуруповерту L-класу з безщітковими двигунами вісімнадцять L B L. Давайте нагадаю, що таке класи шуруповертів у Metabo. Перший клас — це L-клас, наш герой. Ви, мабуть, бачили от такі от плакати наших дилерів. Тут чудово все розписано по класах. L-клас – це компактні шуруповерти для задач від делікатних, таких як, наприклад, оцей шурупчик, розбирати комп'ютери, оргтехніку тощо, до доволі серйозних середніх задач, таких як робота от такими свердлами. А іноді, якщо потрібно, навіть робота от такою коронкою, але це буде епізодично. ел те клас – це наступний клас, він більш універсальний, він іде від простих задач до доволі складних. І вже для нього оця коронка по дереву, в принципі, нормальна задача. І наш ел те ікс клас – це клас найпотужніших шуруповертів для найскладніших екстремальних задач. Їми навіть бурять лід при мінус тридцяти градусах. З появою цього шуруповерта вісімнадцять L B L я можу стверджувати, що в Україні, не тільки в Україні, в всьому світі, в сегменті вісімнадцять вольт, не тільки Metabo, в всьому світі з'явився нарешті повноцінний ультралайт шуруповерт. Для порівняння є всесвітньо визнаний лідер PowerMax з системою Quick. Він вважається найкоротший, найкомпактніший шуруповерт. В порівнянні з новим L B L. Так само беремо звичайну версію. І ви бачите, це дійсно шуруповерт ультралайт. Ну а тепер давайте поговоримо про покращення, але в цифрах. Що змінилось від попередньої моделі? По-перше, більш крутіший патрон, Довжина зменшилась на один сантиметр або десять міліметрів. Збільшився крутний момент. Тепер він складає шістдесят п'ять ньютонометрів жорсткого крутного моменту, м'якого двадцять вісім. І для того, щоб перетравити увесь цей великий крутний момент, ми змінили редуктор і посилили його. Тепер він в чудовому, потужному, міцному алюмінієвому корпусі. А ще цей шуруповерт почав вироблятися в Європі. Ергономіка, як завжди, на високому рівні. Добре розподілення мас, зручно тримати в руці, ергономічна ручка, всі частини, за які ви торкаєтесь, вкриті гумою, і вони дозволяють дуже надійно контролювати ваш інструмент, навіть якщо у вас вологі руки. Є виступи, які не дозволяють вашому шуруповерту ковзати на похилій поверхні. Підсвітка там, де треба, з функцією після світіння, тобто ви можете його використовувати просто як ліхтарик. Є чудова скоба для підвішування і дуже зручний магнітний бітотримач. Традиційно всі лінійки шуруповертів Metabo розподілялися на дриль-шуруповерт безударна, швидкозатисним патроном з блокуванням шпінделя. Дриль-шуруповерт, але ударний дриль-шуруповерт. І дуже зручний перемикач, тобто вам не потрібно крутити оцю тріщітку, щоб перемкнутися на сверління. Ви просто виставляєте отут сверління, тріщітка вимикається і ви сверлите. Треба закручувати, вмикається тріщітка. І третє положення, той самий удар. Дуже зручно. Версія Quick. Найкомпактніша версія. А ще завдяки системі Quick і цілому набору насадок, які ми будемо тестити трошки згодом, ви розширюєте значно його можливості. І четверта версія, якої ніколи не було в L-класі. Вона була тільки в класі ел ти ікс. Ударний дриль-шуруповерт з функцією Quick. Новинка. Ви можете стати першим її покупцем. А зараз я вам скажу маленький інсайт. Чого я все відео наголошував, що L-клас, але безщіткова серія. Адже в Metabo завжди присутня безщіткова серія, а також традиційна щіткова. І ми оновлюємо не тільки безщіткову серію, але й щіткову. І скоро вона з'явиться, ми на неї обов'язково знімемо відео, тож чекайте.
Ми оновили не тільки наш шуруповерт, а ми ще оновили наші комплектації. Наразі їх стало аж вісімнадцять. Ви можете придбати безпосередньо сам дриль-шуруповерт, каркас, без акумулятора, без зайвих елементів, якщо у вас вже є акумулятори і зарядні пристрої від Metabo. Вони продаються в картонній коробці, от в такому чудовому кейсі, або в метабоксі. Якщо ви хочете повну комплектацію з акумулятором, зарядним пристроєм і самим шуруповертом, ви також можете його обрати в декількох варіантах. От в такому метабоксі або в чудовій комплектації мобільна майстерня, де, окрім двох акумуляторів і зарядного пристрою, є ще дуже багато різноманітного якісного приладдя. Я згадав про делікатні роботи, які може виконувати цей шуруповерт. Що може бути делікатніше, ніж відкручування материнської плати? Місця в системному блоці зазвичай дуже мало, і тому люди туди влазять малесенькими такими викруточками. Але завжди хочеться щось якось оптимізувати. Є спеціальні викрутки для таких цілей, але якщо у вас є B S вісімнадцять L B L Quick, то вам додаткових інструментів не потрібно. Бо ставити шуруповерт можна навіть от в такі от отвори. Він дуже компактний. Але такі задачі виконувати самим шуруповертом досить незручно, і тому я вам рекомендую використовувати от таку кутову насадку. І кут можна змінювати. І з цією кутовою насадкою ви дуже легко можете залізти будь-куди. Комбінувати як хочете. І от, якщо ми добираємось до нашої материнської плати, а вона знаходиться, кріплення її, аж ось отут в кутах. Навіть маленькою викруткою долізти, ну, майже нереально. Метабо є от така от кутова насадка. Ви можете, візьмемо трошки довшу біту, Вона також прокручується навколо своєї осі. І за допомогою цієї біти ви дуже легко і делікатно добираєтесь до вашого шурупа. І тут мені ремонтники підказали, що ніхто не крутить в таких роботах короткими бітами. Щонайменше от така. Так, вона могла б виправити якусь ситуацію, але вона має бути, мабуть, в рази два довша. Але все ж таки це буде досить незручно. І тому я все ж таки стою на своєму. Найкращий варіант для того, щоб розбирати такі речі, це саме от така ексцентрикова насадка. А також збирати такі речі буде так само зручно. Ну а що ж, а тепер крупним кадром ми викрутимо наш надскладний гвинт. Підсвітка, реверс. Це було елементарно. Кутова насадка і безщітковий L-клас. Делікатні роботи ми провели. Шуруповерт впорався на відмінно. Ну а тепер давайте перевіримо, як він впорається з середніми навантаженнями. Йдемо на вулицю. Ну що ж, тепер наше середнє навантаження. Будемо крутити різні саморізи. Саморіз от такий і глухар. Це вісімки йдуть, вісім на триста і вісім на чотириста. Будемо вкручувати, ну і відповідно викручувати. Беремо ес бе вісімнадцять ел бі ел і почнемо з от такого. Крутити будемо сосну. Так, перша швидкість. Легко. Ускладнюємо.
Ну а тепер глухар вісім на триста. Поміняю приладдя, а також поміняю акумулятор. Бо двійка для таких важких задач не завжди гарний вибір. Так, де ми тут ще? Так, ось тут. От. Фух. Ну що ж, а тепер спробуємо сверлити кільцевою коронкою. Діаметр двадцять дев'ять міліметрів. Трошки закусило на виході, але це не від шуруповерта. Але захист працював і мене не намотало. Супер. Ну а тепер самосверлящийся саморіз по металу. Друга швидкість.
Супер! Ще одна перевага системи Quick, що ви можете використовувати не тільки свердла з звичайним циліндричним хвостовиком, а ще й свердла з шестигранником одна четверта. Ну що ж, а тепер спробуємо пір'єве свердло на сорок. Дуже легко. Хоча й новий L B L легко впорався з цим приладдям, але все ж таки в нього є певні обмеження. Для того, щоб постійно користуватись певним приладдям, спочатку прочитайте інструкцію, яке максимально допустимо. І тоді ваш шуруповерт пропрацює довгі роки. Ну а тепер прийшла черга ударного режиму. Це була шістка. Трошки ускладнюємо. вісім міліметрів.
Як масло. І в черговий раз Metabo підняла планку в класі компактних шуруповертів. Ну що ж, конкуренти, доганяйте. Я сподіваюсь, вам це відео було корисним. На цьому все. Слава Україні! Ми переможемо!